Хлопці, всі чудово ми знаємо, що багато хто боїться піти в Т Ц К, тому що боїться бути запакованим і відправленим уже штурмувати там завтра якусь посадку. Не чекайте повістки, не чекайте зустрічі з Т Ц К на вулиці. Це така лотерея, яка невідомо чим може закінчитися. Вже давно існують рекрутингові центри. У вас можуть бути запитання стосовно віку, можливо, стосовно е, певних якихось нюансів, про які ви боїтеся прийти в Т Ц К та задати ці питання. Е, тому ми раді зустрітися з вами, поспілкуватися на будь-яку тему, все, що вас цікавить. Якщо ти вважаєш, що прийшов твій час і, можливо, ти хочеш бути оператором Б П Л А, чи водієм автомобіля, чи снайпером, чи зенітником, не питання, приходь і всі професії ти дуже швидко опануєш. Якщо ти боїшся, що ти, можливо, чогось не вмієш, то не варто взагалі про це думати, тому що не всі приходять з бойовим досвідом. Так, частина потребує професіоналів, і в нас їх дуже багато, і які в першу чергу навчать і тебе. У нас вистачає безліч курсів, на яких ти можеш навчитися і опанувати будь-яку військову професію взагалі без проблем. Всі, хто приходять в армію, не йдуть туди спеціалістами, а опановують її від початку. Якщо ти вирішив захищати батьківщину на фронті, перш ніж ти потрапиш туди, ти отримаєш всю базову підготовку, весь вишкіл, який потрібно від професіоналів, від наших інструкторів. Повністю опануєш всі тактики ведення бою. І про це не варто турбуватися, тому що перш ніж відправити людину воювати, чудово командир розуміє, що він повинен бути добре обізнаний та обучений, тому що необучений боєць принесе точно більше шкоди, ніж користі. Тому вишкіл і підготовка військових – це першочерговий пріоритет наших інструкторів та командирів наших підрозділів. Дуже багато зустрічається таких питань у вас, як, наприклад, стосовно віку, чи, можливо, стану здоров'я, чи того, що людина ніколи не проходила військову підготовку. На всі будь-які ці питання не бійтеся прийти і запитати. Запитати до нашої військової частини, прийти запитати в Ірпінську міську раду кожної середи, де я відповім на будь-які ваші питання, і ми просто поговоримо, і я розповім всі деталі, не приховуючи про все, все, що вас турбує, про нашу військову службу, про якісь переваги чи пріоритети того чи іншого підрозділу. Ви дізнаєтесь, яку можете опанувати, яка вам більше підходить професія в нашій військовій частині. Ви отримаєте все для того, щоб добре обдумати і зрозуміти переваги військової служби в бригаді «Рубіж». Тому, друзі, робіть вибір самі, доки за вас не зробив його хтось інший.